Доброго вам дня, вельмишановні пані і панове. Кінець цього тижня приголомшив заявою з вуст міністра закордонних справ Китаю Ван І. Преса, засоби масової інформації, інформаційні агентства цитували в різнобій про те, що сказав китайський міністр, нібито Пекін, тобто Китай, не зацікавлений в поразці Росії у загарбницькій війні проти України. І хто бажав, то і добавляв, чи буде співпрацювати, чи не допустить цього, ну і так далі. Зрозуміло, що заяви з Пекіна, заяви міністра закордонних справ Китаю – це важливі речі, на яких необхідно звертати увагу. А тепер давайте побачимо, чи була ця заява, а якщо була, то хто її сказав, звідки вона взялася. Ми менше будемо звертати увагу на реакцію, на розголос, а це має значення для розуміння того, а що таке засоби масової інформації в нинішній ситуації. Якщо така заява була, то навіщо вона була потрібна і кому вона була потрібна у нинішній ситуації? Тож, панове, по черзі, як казав дід Панас, сідайтеся зручненько, будемо слухати чергову розповідь, не скажу казку, бо це далеко не казка. Ще 29 червня Global Times, це англомовне видання китайських комуністів, оприлюднило матеріал під назвою «Високопоставлені китайські та європейські дипломати проведуть стратегічний діалог». Другий підзаголовок був такий: «Інституційна взаємодія для забезпечення впевненості на тлі зростаючої невизначеності». Дві крапки, експерти. Зверніть увагу на це друге речення і його структуру, як воно написано. Зокрема, у цьому документі йшла мова про те, що міністр закордонних справ Ван І поїде до Європи, і ці зустрічі будуть сприяти діалогу між Китаєм та ЄС з питань економіки, сприяти більшій впевненості співпраці. Ну, багато-багато чого, що вони обміняються думками, що це зміцнить взаєморозуміння, що в кінці кінців йдуть роки, і Європа з Китаєм співпрацює, і все це буде рухати вперед до досягнення консенсусу. Цей матеріал необхідно читати фахівцям, не дивлячись на те, що він складає ніби декілька відер води, насправді у цій воді є речі, які треба вміти виловлювати, бо це Китай, це східна держава, це східна мудрість. Власне, там в цій статті було сказано в перших абзацах, це зустрічі із німецькою делегацією, з Йоганом Вадевульфем. Ну, власне, він нещодавно був у нас, і тому це пріоритет. І зрозуміло, чому, бо це один з найбільших партнерів. Але зверніть увагу, про що буде йти розмова. Буде йти розмова з питань стратегічного діалогу і питань дипломатії та безпеки. А от з французами обміняються думками з французькою стороною щодо міжнародної ситуації. Це важливо, ще раз кажу, тут важливо, щоб ті, хто ведуть ці питання в Міністерстві закордонних справ, піймали їх і розуміли, навколо чого буде йти розмова. Наступний партнер – це Бельгія. Бельгія для розширення консенсусу, поглиблення співпраці. Знаєте, чому Бельгія? Тому що з майже 500 з чимось з хвостиком мільярдів російських знерухомлених коштів в Європі в банках Бельгії знаходиться більше 400, причому в одному із банків, які вже давним-давно Китай використовує для того, щоб ніби торгувати в Європі. А насправді ми чудово розуміємо, що ці кошти йдуть на допомогу Рашистській Федерації. Ну, хто ж знає, яка природа використання цих коштів суб'єктами-позичальниками Китаю у бельгійських чи інших банках, нібито для розрахунків. Це так, для довідки, щоб ми розуміли. Зрозуміло, що в цій ситуації буде обговорено, і це зазначається теж у цій статті. Стаття незвично велика, в тому числі і кризу в Україні, напруженість на Близькому Сході. І в черговому абзаці є блискуча східна фраза. Ці консультації мають зосередитись на тому, як знайти визначеність серед численних невизначеностей, а далі та сприяти більш збалансованому, стабільному, інклюзивному глобальному управлінню.
Вік будете гадати, не догадаєтесь про що, але це про Сполучені Штати Америки, так нам близькі, рідні, іноді ненависно рідні. Далі, зрозуміло, що в такій ситуації не може не бути йти співпраці по банківській структурі, тому будуть консультації між представниками і керівниками Народного банку Китаю, Європейського центрального банку. Ну і сумарна фраза: ЄС готовий тісно співпрацювати з Китаєм у майбутньому. Тобто китайці вже дають відповідь за ЄС. ЄС готовий співпрацювати в майбутньому, кажуть китайці. Хоча при цьому далі декілька абзаців, які розповідають про те. Однак Кая Каллас, це Верховний комісар з питань зовнішньої політики і безпеки Європейського Союзу, ніби говорить про те, що необхідно дози реалізму долити трохи в відносини між Китаєм і Європейським Союзом. Більше того, в цьому відношенні цитується також Урсула фон дер Ляєн, президент Європейської комісії, про те, що зараз триває новий китайський шок, і тому треба на все це дати відповіді. Зверніть увагу, як блискуче заакцентовано увагу на позиції двох керівниць Європейського Союзу. Це буде мати продовження. Разом з тим, цитуючи різного роду фахівців, професуру, академіків большевицьких, китайських, іде мова про те, увага, однак такий-то фахівець, не буду його називати, все рівно це прізвище не запам'ятаємо, воно красиве по-китайськи, однак він застеріг від застеріг від зосереджень виключно на розбіжностей. Тобто давайте більш про приємне, ну і завжди трошки-трошки там, щоби було, ну, проблем. Але не треба зосереджуватися на розбіжностях, а тим більше на напруженостях, бо це, зрозуміло, приведе до певних проблем. Знов зверніть увагу, спочатку про цитати двох керівниць, які видно, що не подобаються, а потім давайте на цьому не зосереджуватися, а проведемо розмову про інше, ну, про приємне, скажімо так. А з точки зору стабільності, раціональності, ну і ще декілька відер води. У цій ситуації також дуже важливо, що в наступних посилах цієї ж статті йде мова про те, що про це треба говорити, але не треба зводити до цього всю співпрацю. Зверніть увагу на геній автора.
Надмірно спрощує той ситуацію, хто неправильно тлумачить дипломатичні мотиви Китаю, зводячи співпрацю між Китаєм та ЄС до стратегічного курсу, спрямованого проти США. Ну, бісова робота, ну геніально ж, як же викручено так, що це ЄС працює проти США, а не Китай. І що про це не треба говорити. Разом з тим, в наступному абзаці, ну ще більша зараза геніальність, написано: ми завжди можемо досягти спільного прогресу. Ну, отут тобі не треба про Сполучені Штати Америки, а тут тобі кажуть, так ми завжди домовимося, щоб Дональду Трампу намилить чуба. Ну, просто читаєш цю большевицьку статтю і маєш таке задоволення від мистецтва викрутити слова цим людям. Таким чином, 29 червня в добру дорогу Global Time відправляв міністра закордонних справ Китаю Ван І. Пройде майже тиждень, і 4, тепер вже 4 липня, це буде п'ятниця, а CNN надрукує матеріал під назвою «Китай заявив ЄС, що не може змиритися з програшем Росії у війні проти України». Кома, заявив чиновник. Ну, можна поставити дві крапки. Зверніть увагу, як нагадує той заголовок з Global Time. Експерти. Дві крапочки, заявив чиновник. Ну, просто блискуче повторення цього заголовочка. Так про що ж заговорив міністр закордонних справ під час консультацій, стратегічних же мова йшла? Міністр закордонних справ заявив головному дипломату Європейського Союзу, що Пекін не може змиритися з програшем Росії у війні проти України, оскільки це може дозволити Сполученим Штатам зосередити всю свою увагу на Китаю, повідомив чиновник. Зрозуміло, що прізвище чиновника немає. Яка в біс різниця? Замість чиновника можна написати слово експерт. Воно було там, пам'ятаєте слово? Обізнаний з переговорами, що суперечать публічної позиції Пекіна щодо нейтралітету в конфлікті. А що ж насправді відбулося? Так, була 4 години розмови. Зрозуміло, що Кая Каллас одягла червоне плаття, так як вона на зустріч з президентом України одягає Блакитно-жовтий костюм. Ця жінка розуміє, з чим має справу, з ким має справу. Тим більше сидоголовим міністром закордонних справ Китаю, який виступає хоч на Мюнхенській конференції, хоч у Москві, хоч у Сполучених Штатах, зрозуміло, якщо запросять. От. Зрозуміло, що автори CNN кажуть, це визнання, про яке ми сказали вже, сталося під час, за словами чиновника, 4-годинної зустрічі з Каєю Каллас, яка проявлялася жорстким, але шанобливим обміном думками, що охоплювали широкий спектр питань від кібербезпеки, рідкісних земельних та торговельних дисбалансів, Тайваню та Близького Сходу. За словами чиновника, приватні зауваження Вана і приватні увага натякають на те, що Пекін може віддати перевагу затяжній війні в Україні, яка б завадила Сполученим Штатам зосередитись на своєму суперництві з Китаєм. Так мова йшла про те, що Китай не зацікавлений, чи він в підтексті натякав на те, що так може бути, і так можна протлумачити слова. Це вже геній не східний, не китайський, це вже геній європейський. Так про що ж йшла мова? Далі пишуть, вони перегукуються з побоюванням критиків політики Китаю щодо того, що Пекін геополітично має набагато більше на коні в українському конфлікті, ніж його визнана позиція нейтралітету, яка загально декларується. Тут уже свіжіше, тут з першого підходу не розберешся, навіть якщо декілька разів прочитаєш усіма мовами цю фразу, так вона закручена. Ну, зустрічі, як відомо, були з Каєю Каллас, вони були із Антоніо Кошту, головою політичної ради Європейського Союзу. Ну і в цій ситуації ясно, що питання це пізніше зададуть і керівникам Міністерства закордонних справ, представниками Міністерства закордонних справ Китаю, які дадуть відповідь. Китай не є стороною в українському питанні, сказала Мао Нін, це заступниця прес-секретаря Міністерства закордонних справ КНР. Позиція Китаю щодо української сторони є об'єктивною та послідовною, тобто переговори, припинення вогню та мир. Тривала українська криза нічиїм інтересам не служить. А також вона додала, що Китай хоче якомога швидше досягти політичного врегулювання. Зрозуміло, тобто там щось наговорили, тут дали відповідь, що такого не було.
Ви задасте питання, так а на біса город було городить? Тут зацікавлені обидві сторони. Китай для того, щоб посіяти смуток у Вашингтоні, а в Європі, як і в Сполучених Штатах Америки, багато хто, бо нас же переконували з 2014 року, що Китай може слугувати питанням миру. Згадайте останні фрази, які спонукали вустами Дональда Трампа, а президента Зеленського йти на переговори з Путіним. Сказано було як в повідомленні: Китай допоможе. Ми бачимо зараз прекрасно цю допомогу. Це відповіді тим, хто бігав з фразами про те, що Китай може переконати Росію змінити свою позицію. Тут занадто багато зацікавлених, дорогі мої, щоб цієї фрази не було. Стільки зацікавлених, що прямо от так і хочеться сказати, ну її просто придумали і вклали в уста Ван І. Ван І людині, яка стільки років міністр закордонних справ, який вже просився відставку, його Сі Цзіньпін вернув. Бо розуміє прекрасно, що це за людина. Тому це ще не вся відповідь, це ще ми з вами пройшли тільки півдороги. Тобто треба зрозуміти, що таке звучання, воно потрібно всім. Ну, нам з вами потрібно, тому що ми весь час казали про те, що Китай насправді постачає зброю, подвійні технології, компоненти озброєнь, запасні частини до Російської Федерації, фінансує воєнно-промисловий комплекс. Тому ми з вами це розуміємо. Однак ті, хто розказували про те, що Китай керує, Китай може переконати, Китай нічого не робить, нічого не постачає, ну, зрозуміло, що їм треба було виправдовування. Чому так м'яко про це кажу? Бо ця фраза потрібна й для переконання Дональда Трампа. Не в ту сторону він дише, ніякого розриву між Пекіном і Москвою не буде. Давайте тепер повернемося. Так що ж трапилося? Зверніть увагу, що в багатьох виданнях іде повідомлення і посилання на CNN. Однак в самому посиланні CNN є повідомлення у п'ятницю на регулярному брифінгу Міністерства закордонних справ Китаю речницю Мао Нін запитали про репліку, про яку ми зараз говоримо, стосовно того, що Китай не зацікавлений в поразці Росії.
Про це повідомила південно-китайська ранкова газета. І вона підтвердила ту фразу, яку я вам вже зачитав. Китай там не при ділах. Значить, виходить, що Ван І знаходився в Європі, а європейські журналісти сиділи на вухах, але повідомлення прийшло в п'ятницю з Китаю, з Гонконгу, і його після того передрукували в CNN. Блискучий механізм дізнання змісту переговорів, які відбуваються. Так а що ж написано у повідомленні південної китайської газети, ранкової газети? А ось що. Міністр закордонних справ Китаю заявив у середу головному дипломату Європейського Союзу, що Пекін не хоче бачити поразки Росії в Україні, оскільки боїться, що Сполучені Штати в такому разі переключать усю увагу на Пекін. Повідомляють, зверніть увагу, там одне джерело було в CNN, а тут повідомляють уже кілька джерел, знайомих із цим діалогом. Ну, я вам скажу, дирка такі у дипломатичному представництві усіх країн. Знаючи китайську сторону, не дай Бог би хтось з китайців це сказав. Не те, що на роботі, завтра був би страчений після прив'язування до гармати. Зрозуміло, що перебільшую. Однак ясно, що якщо це Китай, то це навмисно викинута фраза. Якщо це не Китай, то нікому про це було сказати, бо фраз таких просто не існувало. І це дуже добре видно із ситуації. Так що ж було у цій ситуації? Чому ж, де взялося це? Зрозуміло, що діалог, який був в Європі, в Ван І, зосередив навколо двох фігур. Це навколо позиції Каї Каллас і Урсули фон дер Ляєн. Ну, як ми бачимо, в зв'язку з тим, що Урсула фон дер Ляєн не приділяла увагу, тим більше, що розуміє спільність позиції Каї Каллас, то вся ця ситуація зосередилася навколо Каяс. І в південній китайській ранковій газеті є відповідь на це питання. Під час марафонських, ми вже чули це слово, там CNN, чотиригодинних дебатів щодо широкого кола геополітичних та комерційних проблем Ван І, як повідомлялось, прочитав Каї Каллас, колишньому прем'єр-міністру Естонії, яка лише наприкінці минулого року обійняла посаду фактичного керівника закордонних справ блоку, кілька уроків історії та лекцій.
Крапка. Фініта ля комедія. Тобто, насправді, із спілкування, а те, що це спілкування було досить емоційним, було зрозумілим від самого початку. Тому що Кая Каллас з усією відвертістю навтикала цьому китайцю стільки, скільки можна. Вона йому показала про те, що Китай постачає зброю Москві. Вона йому показала те, що Китай фінансує воєнно-промисловий комплекс Росії. Вона йому сказала, або ви припиняєте займатися цими дурницями і ми будемо співпрацювати, або ідіть звідси, ніхто вам ринку не дасть. Зрозуміло, що підзявши хвоста, Ван І мав виправдовуватися. Тому китайці й пустили цього півня. І тепер виходить, що він як боєць воював у Європі, захищаючи інтереси Китаю. Разом з тим, чудово вже зрозуміло, що зацікавленість в такій фразі є і навіть у тих, хто відстоював позицію, з якою ми з вами ось уже живемо більше 3 років, пояснюючи всім, що Китай на боці Росії. Як він був на боці Росії, починаючи з 2014 року. І це всі бачили, хто хотів це бачить. Зрозуміло, що фраза китайського міністра полетіла по засобах масової інформації. Спочатку «Європейська правда» її поширила, далі BBC, BBC News Україна і BBC навіть. Спочатку BBC, а потім «Європейська правда». А найліпше цю ситуацію розкрутила Wall Street Journal. І зрозуміло чому, тому що Wall Street Journal кладуть на стіл Дональду Трампу у вигляді вирізок, таких як доноси свого роду. Таким чином, підсумовуючи цю ситуацію, можна сказати, що історія, яка виникла в зв'язку з прямотою, відвертістю, чесністю і моральністю Каї Каллас як дипломата, яка чітко вказала Китаю на його подвійне дно, на його злочинну підтримку московського фюрера, спричинила емоційний вибух у вигляді відповіді про те, що Китай не зацікавлений. Уже для мене, наприклад, очевидно, що в самому діалозі ніякої подібної фрази існувати не могло.
Розмова про лекції Каї Каллас – це розмова ображених, хто не розуміє, що матеріали, які були надруковані Каєю Каллас впродовж 2002-2003 років в відомих виданнях, які чітко аналізують міжнародну ситуацію, європейську політику, ситуацію в російсько-українських відносинах і навіть ситуацію після початку війни, вони чітко дають зрозуміти про те, що Росія навколо себе формує вісь зла. Відповіддю цій осі зла може бути тільки одне – це формування коаліції свободи демократії. На жаль, трапляється іноді така ситуація, що люди, подібні Каї Каллас, вони якби і з одного, і з другого боку мають ворогів. Що хочу вам сказати, якщо це в кінці кінців, ця інформація закінчиться тим, що в Вашингтоні декому в голові добавиться смальцю, і вони зрозуміють трагізм весь нинішньої позиції Вашингтона разом із Трампом, безумовно, це поліпшить ситуацію. Якщо це обернеться так, а тут може бути ситуація, як обоюдоострий меч, розвернута одну чи в іншу сторону, то, безумовно, виникнуть проблеми в взаємовідносинах між Європою і Сполученими Штатами Америки. Однак важливо у цій ситуації розуміти, і це основа основ. Перше, в дуеті Москва і Пекін головну роль відіграє Москва. Друге, Китай з 2014 року активно співпрацює з Росією. З 2022 року він активно фінансує воєнно-промисловий комплекс, фінансує постачання компонентів озброєнь, станки, машини, подвійні технології для виробництва зброї в Росії. Він фінансує воєнно-промисловий комплекс і постачає до нього через треті, четверті держави різного роду сучасні технології. Китай постачає те, чого найбільше не вистачає в Російській Федерації, це мікросхеми, напівпровідники, чіпи, як їх сьогодні називають. Важливо, щоб у цій ситуації зрозуміли, що не відключатись потрібно від Європи і від допомоги Україні, Сполученим Штатам, а працювати разом і об'єднувати зусилля як проти Росії, так і проти Китаю разом.
Думка про те, що вдасться вбити клин між Москвою і Пекіном, ну, можливо, могла б бути здоровою до Ніксона, коли використали Пекін для того, щоб народити проблему Тайваню. Увага! Народити проблему Тайваня, щоб сьогодні сказати, що ми йдемо з Європи, щоб рятувати Тайвань. Так не поступають, бо прийде час, коли доведеться кричати не своїм голосом: ми йдемо рятувати себе, а ви, будь ласка, допоможіть нам. Це я цитую майбутніх керівників Сполучених Штатів Америки. Ось так, панове, іноді трапляється з існуючою і неіснуючою фразами керівників чи міністрів закордонних справ, як у даному випадку була протрактована позиція і переговори Ван І, міністра закордонних справ Китайської Народної Республіки. Дякую вам за те, що слухали, дивилися. Будьте здорові. До побачення.